Навіщо тобі бути саме такою, яка ти є зараз? Дуже цікаве питання. Чи часто ти над такими питаннями роздумуєш? Давай трошки з тобою помислимо. За кожним «я не можу», «я втомилася», «у мене немає сили», «мені ніхто не потрібен» завжди стоїть якась вигода. Краще залишитися в болі, ніж йти в якісь незрозумілі мандри, йти в невідомість. Ми завжди шукаємо вигоду для себе. І це питання, воно ламає жалість до себе, але воно відкриває для нас шлях до відповідальності без сорому. Подумай, що відбудеться у твоєму житті, коли твоя найголовніша біль просто щезне. Ми завжди звикли чіплятися, чіплятися за травми, тому що ці травми надають нам ідентичності. Я завжди самотня, мене недолюбили, мене ніхто не любить, мене не зрозуміли. І це взагалі не про радість, це про страх, про страх бути вільним від того всього. Подумай, у чому ти себе обманюєш кожного дня. Адже коли ми себе самі обманюємо, це говорить про те, що наша психіка хворіє. Тому що коли я говорю ок, а всередині у мене просто буря, це не про баланс. Не можна бути живим і фальшивим одночасно. Подумай про те, ти живий, чи жива, чи фальшива. Уяви, будь ласка, свій найголовніший страх життя, з яким ти не готова зустрітися, з яким ти не хочеш зустрітися. Поки ти від нього тікаєш, він керує твоїм життям завжди. Тому що ти від нього тікаєш. Він керує тобою. І ти будеш ходити по колу. Вибір партнера, професії, життя. А все тільки через те, що ти не можеш з ним зустрітися віч-на-віч. Якщо він дуже глибоко сидить, то це буде постійно повторюватися. А також іще дуже важливо подумати про те, ким ти є, коли ти залишаєшся сама з собою наодинці. Коли немає поглядів, немає ролей, ніхто не підтримує, ніхто нічого не говорить, ніхто не осуджує. Ти поза того всього. Коли ти сама на самоті, стає ясно, ти живеш чи відповідаєш дійсності.